Всім добрий день. Маємо таку ванну. Зробив. І хочу сказати за код 45 з цементної фуги. Ось вам кут 45, цементна фуга. Я думаю, що не гірше, ніж з боксітки. Трошки побавитися, але можна зробити. Ну і ще тут на вікні. Ось так от. Цементна фуга. Ну, трошки є, звісно, не то, що. Ще трошки поправити, і все буде окей.